На фоні таких непростих, таких складних питань, Андрій просив ділитися те, про що думаю я, про що хвилююсь я. Мене турбує питання, більше навіть проблема поділу всередині церкви, поділу навіть, можливо, між церквами. Змоделюю ситуацію. Приходить людина до вашої церкви, прихожанин, церкви, частиною якої ви є, і ця людина має громадську позицію. Це здраво, це правильно. Я думаю, ми ще про це немало тут скажемо, що це здраво і добре мати громадську позицію, заявляти про неї різними методами, дозволеними способами. Це добре. Ця людина ділиться своєю громадською позицією всередині церкви. Це теж здраво. Так. Швидше за все, в зібранні є люди, які мають іншу громадську позицію. Що буде? Яка буде тоді ситуація? Буде конфлікт, напевно, так? Я вважаю, що без любові Ісуса Христа, без, насправді, панування любові Ісуса Христа всередині церкви, це буде цей конфлікт, буде ця проблема. І це немале значення має для всіх нас, для віруючих людей, безумовно. Так само між церквами, між деномінаціями, можливо. Якщо є заклик, що ми як церква, або ми як рух, ми як деномінація всі туди або сюди, відповідно, для інших людей це буде створювати велике напруження, і це буде конфліктний момент. Я вважаю за правильним закликати, заохочувати служителів, пастирів, щоб вони могли створювати умови, навіть якщо так дозволите висловити, створювати умови, щоб люди всередині церков прийшли, або нова людина до церкви, або людина, яка давно в зібранні, щоб людина знала, що їй послужать саме в дусі і правді, так як говорить Слово Боже, що їй послужать там, збудують її, наблизять до Ісуса Христа, саме любов'ю Ісуса Христа через це. І хотів теж один уривок з Писання зачитати. Мені здається доречним. Апостол Павло пише перше послання до Тимофія, 3 розділ. Павло пише Тимофієві: «Коли я спізнюся, то щоб ти знав, як треба поводитись в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірували в нього в світі, він у славі вознісся». І написано, що церква Бога живого є стовп і підвалина правди. Це наша справа. Це такий привілей, покликання нашого як віруючих.
І тут сказано, що він, Ісус Христос, безумовно, проповіданий між народами. Я думаю, що це унікально. Це те, що можемо ми робити як церква, і більш ніяка інша структура, ні державна, ні суспільна, не займається цим і не поставлена на цю справу, і не покликана на це. Лише ми, як церква, як зібрання святих.